Доброго дня! Сьогодні поговоримо про дихальні вправи. Дихальна вправа під назвою хом'ячок. Зобразіть хом'ячка, надувши щічки. Пройдіться так десять кроків, після чого поверніться і доторкніться до своїх щічок, таким чином випустивши повітря. Наступна дихальна вправа «Здуй сніжинку». Треба вдихнути глибоко повітря через ніс. На звук Е видихнути спокійно, повільно повітря. Вправа «Задуй свічку». Короткий спокійний вдих носом, потім пауза і довгий видих через ледве зімкнуті губи з промовлянням «пф», наче гасячи свічку. Дути можна також на пальчики. Дихальна вправа «Остуди чай». Уявіть, що п'єте гарячий чай. Потрібно дмухати, щоб остудити його. Робимо вдих носом, а на видиху дуємо в чашечку, вимовляючи пошепки «ф». Дихальна вправа «Понюхай квітку». Уявіть собі, що ви на полі квітів, нюхаємо квіточку. Для цього потрібно швидко вдихнути повітря через ніс, а потім на звук А видихнути спокійно, повільно, як пахне квітка. Дихальна вправа «Вітер». Легенький вітерець легенько дмухайте, сильний сильніше дмухайте, і буря дмухають ще сильніше. Після цього обов'язково передихають, кілька хвилин вітру немає, і повторюють знову. Дихальна вправа «Водолаз». Уявіть, що ви опускаєтесь на дно океану, як справжні водолази. Наскільки ви можете затримати дихання? Дихальна вправа «Надування кульки». Уявіть, що ви надуваєте повітряну кульку. Спочатку вам потрібно набрати повні легені повітря, тобто глибоко вдихнути, а потім видихнути. Тобто, що ви у кульку запускаєте якомога більше повітря для того, щоб надути її. Дихальна вправа «Носоріг». Уявіть себе носорогом, який дихає по черзі через одну ноздрю. Для цього можна пальчиком трошки притиснути одну ноздрю, а через іншу спробувати подихати. Недовго, декілька вдихів.
А потім навпаки іншу ноздрю трошечки притиснути і вільною ніздр- ноздрею, яка залишилась не закритою, подихати. Так зробити декілька разів. Дякую за увагу, гарного дня та чудового настрою!